Вітаю глядачів телеканалу TV-4. Ви дивитеся «Провінційні вісті». З 4 листопада у Тернополі стартує опалювальний сезон. З кінця вересня тепло почали подавати у міські та обласні лікарні. У жовтні опалювання з'явилося у садочках, а з 4 листопада тепліше стане і в помешканнях тернополян.
Прошу розуміння всіх людей, оскільки технологічно тепло може з'являтися протягом доби, а не одномоментно у всіх квартирах. Якщо виникають будь-які проблеми з подачею тепла, його немає, або якась проблематика, будь ласка, терміново телефонуйте своїх керівників ЖЕКів, ОСББ чи управителів.
У міській раді закликають мешканців міста відчиняти двері помешкань аварійним службам для проведення необхідних ремонтних робіт, які можуть виникнути при запуску системи теплопостачання, зокрема заповітряні труб у будинках. Адже часто через небажання відчинити двері подача опалення може затриматися для всіх мешканців багатоквартирного будинку. Майбутнє за технологіями та інноваціями. Це один із основних меседжів форуму регіональної цифрової трансформації. У Тернополі захід відбувся у рамках Українського тижня регіональної цифрової трансформації Digital Regions Week. Учасники форуму взяли участь у дискусійних панелях, ознайомилися з успішними кейсами громад та обговорили нові ідеї у сфері цифрового розвитку України.
Уже 3 роки Мінцифра створює найзручнішу країну у світі з точки зору взаємодії держави та людини, держави та бізнесу. Над цим працює велика команда людей не тільки у столиці, а й у регіонах. У рамках Українського тижня регіональної цифрової трансформації Digital Region Week у Тернополі відбувся форум цифрової трансформації.
Насправді для Міністерства цифрової трансформації регіональна цифрова трансформація – це один з дуже високих пріоритетів. Саме тому вже досить тривалий час ми працюємо над тим, щоб у кожному регіоні з'явився CDTO. CDTO або людина, заступник голови ОВА чи цифровий лідер з питань цифровізації станом на сьогодні вже призначений в більш ніж 16 регіонах.
Захід об'єднав працівників обласних та районних державних адміністрацій, підприємств, представників органів місцевого самоврядування.
Надзвичайно приємно, що зараз такий важкий для України час, коли проходять активні бойові дії, і десь акценти змістилися з цифрової трансформації, з проєктів, з інших там програм, змістились, де взяти зброю, як подіти військових.
Тернопіль – одне із міст-лідерів у сфері цифровізації. Як підтвердження цього – неодноразові перемоги на загальноукраїнських конкурсах «Смарт Сіті».
За даними Міністерства трансформації, Тернопіль входить до четвірки міст-лідерів у сфері цифровізації, це по останньому довоєнному рейтингу. І цифровізація, максимальна відкритість даних, Максимальне пришвидшення надання даних, переведення даних в режим онлайн – це є філософія нашої праці.
Форум розділили на тематичні блоки, які були присвячені підтримці та розвитку проєктів у громадах та містах, цифровій доступності та глобалізації. Окрім того, на форумі презентували новий проєкт Smart Region, який пропонує West Ukraine Digital в колаборації з партнерами та дата-центру у Тернополі.
Сьогодні ми маємо класну подію, ми розширюємо кількість регіонів, які будуть з нами співпрацювати. Про це все сьогодні зовсім згодом, про всі ті проекти, над якими ми працювали протягом останніх півроку, про історію створення проектного офісу і зустріч 23 лютого цього року. Про це ми сьогодні будемо говорити дуже-дуже багато.
Формат форуму забезпечив можливість для взаємодії національних та регіональних лідерів і обговорення нових ідей у сфері цифрового розвитку України.
Цифрова трансформація не зупиняється, цифрова трансформація рухається вперед. Це абсолютно правда. Ми повинні визнати, що цифрова трансформація змінилася. Ті речі, які ми фокусувалися на якихось нових фічах, нових речах, цікавих, класних, які були до війни, зараз ми вимушені говорити ще раз, про працездатність реєстрів.
Також учасники форуму взяли участь у дискусійних панелях, ознайомилися з успішними кейсами громад по впровадженню програм інформатизації, презентаціями результатів досліджень від представників аналітичних установ.
Старому помешканні нове життя. У селі Мишковичі для переселенців відремонтували колишнє приміщення старої лікарні та геріатрії. Облаштували будинок завдяки благодійній організації, яку заснував відомий актор і режисер Шон Пен. У помешканні вже проживає 24 людини. Як виглядають їхні оселі, бачили наші кореспонденти, які там побували.
Приміщення колишньої лікарні та геріатрії у селі Мишковичі набуло нового життя, адже цей будинок став прихистком для переселенців – людей з Харківської, Донецької, Луганської областей. Раніше вони тимчасово проживали у школі та амбулаторії Великоберезовицької громади, сьогодні ж в оновленому будинку. Тут зробили затишні кімнати, душові, туалети тощо.
Оскільки воно вже не працювало декілька років, та й перед тим там не дуже часто ремонти робилися, от, ну, умови були дуже погані, що практично сюди точно би не переселили, якби не вклали кошти в ремонти, кажуть, то взагалі тут би неможливо було жити.
Вже п'ятий день звикає до нової оселі Юля з сім'єю. Жінка з дітьми та чоловіком приїхала до нашого краю із Донецької області.
У нас дім ще цілий. Ну от буквально вчора вечором в сусідній город Покровськ, там були обстріли, там повредили, да, и школу, и дома. Я не знаю, как у нас будет. Ну, надеемся, что мы вернемся домой, в наш дом. Хотелось бы, конечно.
Поки ж вони залишаються на Тернопільщині та всі разом звикають до нової домівки.
Тепло, затишно, чисто, плісняви нема, ну, все добре. Але дуже мало місця, как бы, типа, вот, ящички какие-нибудь, тому що у нас речі в коробках.
Додаткові меблі у кімнатах мають ще з'явитися. Також в одному з приміщень для людей планують облаштувати нову кухню. Будівлю для внутрішньо переміщених осіб в Мишковичах вдалося відремонтувати за підтримки міжнародної організації «Кора», засновником якої є відомий актор і режисер Шон Пен. Іноземці профінансували близько 70 тисяч доларів на це приміщення, розповідає Ігор Чорний.
Дана, кажу, співпраця у нас десь розпочалася із громадською організацією в середині квітня, коли приїжджали представники даної організації «Кори», і завдяки їм вони от вирішили допомогти. Вони, крім того, десь допомагали і продуктовими наборами, і побутовою технікою для різноманітних також шелтерів, де проживало масове скупчення переселенців. Але от саме більший вклад вони зробили для ремонту даного приміщення, куди заселили внутрішньо переміщених осіб.
Зараз в будинку проживає 24 людини, а загалом він розрахований на 50 внутрішньо переміщених осіб.
Малеча з Тернополя випікає печиво для захисників. Такі солодкі та теплі презенти створюють вихованці дитячого садочка номер 3. Солодощі передають військовим волонтери, які регулярно бувають на фронті. У відповідь захисники записують щемливі відео подяки діткам, які підбадьорюють їх у такий складний час.
Вони уважно слухають настанови виховательки перед дуже важливим завданням – зробити найсмачніше та найкрасивіше печиво для наших захисників. А далі із захватом починають робити смаколики, і навіть наша знімальна група не в змозі відволікти дітлахів від такого захопливого процесу.
Я тут ліплю печеню. Ой,
Печеньки, правильно.
і прикрашаю.
І прикрашаєш. Як будуть виглядати твої печеньки? Розкажи, якими вони будуть?
Не знаю, різними кольорами, не знаю.
А от Артем вже знає, які гудзики обере для свого печива.
Синій, жовтий, коричневий, червоний.
Ага, такі патріотичні вже, так? Червоний. Давай, вже можеш починати ставити. Розкажи, як ти їх будеш ставити на печенько. Обирай давай.
Синій зверху, жовтий коло синього,
Добре. Добре.
коричневий знизу, червоний зверху.
Так, добре. Добре. Діти вже не вперше створюють солодощі для бійців своїми руками. Кожного разу це щось інше, кажуть у садочку. Процес від початку та до кінця контролюють вихователі. А далі у печива уже традиційний шлях – духова шафа, пакування, передова.
Після цього ми заносимо це печиво на кухню, там його будуть випікати І тоді ми все опаковуємо красиво і волонтерами відправляємо на передову. Також до печива ми поставимо такі гарні малюночки, які дітки малювали своїми ручками. Це все для наших військових.
На початку широкомасштабного вторгнення садочок номер 3 був гуманітарним штабом. Після відкриття персонал та батьки волонтерської справи не полишили. Роблять самі усе як для найшвидшої перемоги і заразом показують приклад дітям. Наймолодші, кажуть, усе підхоплюють дуже швидко.
Вони в захваті, вони самі хочуть бути корисними, бути патріотами своєї країни. Вони з задоволенням готують печиво і передаємо захисникам. У нас є дуже багато навіть наших батьків, які воюють на Сході, на Сумщині, в Запоріжжі, на Бахмутському напрямку.
У відповідь захисники записують щемливі відеоподяки діткам, які підбадьорюють їх у такий складний час. Одне із них від бійців 45-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України.
Хочемо висловити великі слова подяки за ваші чарівні і натхненні, наповнені любов'ю малюночки, які ви нам передаєте. Також ваші неперевершені оберіги – це щось із чимось. Ми вам дуже за них дякуємо. Вони допомагають нам нас захищати і боронити від ворожої кулі.
Також у садочку організовують благодійні ярмарки та акції, аби зібрати гроші для наших захисників.
Марку, присвячену 150-річчю від дня народження Богдана Лепкого, презентували у Тернополі. Письменник та громадсько-культурний діяч зробив неабиякий внесок у творення української державності. І нині на честь Богдана Лепкого у Тернопільській центральній міській бібліотеці відбулось спецпогашення марки.
У Тернополі в Центральній міській бібліотеці погасили нову поштову марку, присвятили її 150-річчю від дня народження письменника і культурно-громадського діяча Богдана Лепкого. Він зробив великий вклад в українську культуру та творення української державності. Творча спадщина письменника складає понад 80 власних книг.
Тут хотів би відзначити роль Української греко-католицької церкви, яка в 19-20 столітті дала нашому народові видатних людей, яких ми відзначаємо.
У творах Богдан Лепкий прославляв боротьбу за незалежність батьківщини та українську державність. Також він писав про мужність та героїзм українських січових стрільців. Помер Богдан Лепкий 21 липня 1941 року в Кракові, похований на Раковицькому цвинтарі у Кракові.
Це були всі новини та події п'ятниці. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, перемога вже близько.